Вітаю глядачів мого каналу. Сьогодні на огляді у нас буде ось така прийшла посилочка. З Aliexpress була отримана. Зараз ми її переглянемо, що тут всередині. Спочатку ми давайте традиційно так зважимо. Так, наша вага нуль грам. сто вісімдесят вісім грам. Отже, сто вісімдесят вісім грам важить наша посилка. Так, відкриваємо, переглянемо, що в нас тут всередині. Ось. Зараз розпакуємо. Так, щоб не пошкодити. Так. Зробимо такий розріз. Так. Угу. Все, ось тут розріжемо. О. Так. О, дивимося, а у нас тут реле. Ось так коробка виглядає. Це у нас реле напруги. Відповідно, було замовлено. Так. Зараз переглянемо. Ось. Дістаємо його. Так, що ж у нас тут є? Паспорт. Так, ось сайт, відповідно. Таїхі, майже як таксі. Таїхі такий сайт на Aliexpress є. І ось інструкція даного реле напруги. Ось вона перед нами. Налаштування. Ну і саме реле напруги. Дивимося наші параметри. Реле напруги у нас тут регулюється. Вольти та напруги. Номінал реле напруги сорок. А, я, здається, замовляв сорок ампер на шістдесят три. Ну, воно в мене фактично буде працювати тільки по напрузі, не як вимикач напруги по струму. Бо в мене попереднє було реле напруги. Зараз ось покажу, яке в мене було реле. Ось в мене було ось таке реле напруги. Воно ще було раніше придбано, давно, вже роки йому, мабуть, з п'ятнадцять працювало. Свій період часу воно відпрацювало. Воно працювало вже останнім часом некоректно. Відповідно, реле напруги У З шість і п'ять. Такі параметри. Було замовлено ось таке реле напруги на Aliexpress. Ну, в наступному відео, думаю, буде вже в нас огляд, перевірка та тестування даного реле напруги. Отже, до нових відео на моєму каналі. Наступне відео — тестування реле напруги. Всім дякую за увагу. До нових відео.